Ще одну публікацію, на яку варто, на мою думку, звернути увагу, це от журнал «Тиждень» публікує доволі велике інтерв'ю з керівником Укроборонпрому Романом Романівим, який розповідає про те, як вдалося налагодити роботу Укроборонпрому, як відналагоджена нова система постачання озброєнь до нашої армії. Як відзначає також, що за останніх півроку фактично українська армія від Укроборонпрому отримала більше військової техніки та боєприпасів, ніж за всі <laughs> попередні 23 роки незалежності. Ну, це така масштабна робота проведена, ну, але тим не менше якось вдалося налагодити і систему фінансування. Він відзначає, що і надходить тут уже треба подякувати, так би мовити, нашим фінансовим властям, які зуміли все-таки виділити кошти на підтримку Укроборонпрому, на те, що замовлення військові виконуються, фінансуються, і армія отримує військову техніку в необхідних кількостях. Окрім того, дуже цікаве питання було задане стосовно нашої військової кооперації з Російською Федерацією. Відзначено, що фактично вона зараз припинена. І тут пораховано втрати, до речі, наші від цього припинення. Ми втратили близько 3 мільярдів гривнів. Ну, це, м'яко кажучи, при наших обсягах фінансування військового бюджету в цьому році, це, ну, я не скажу, що це така, як на мене, не критична сума. І як бачимо, що наш Укроборонпром виходить з цієї ситуації. І, окрім того, постачає військову техніку в необхідних кількостях.